І що? А, і добрий один доби, любі мої підписчики, з вами я, Ігор Єгорчик, Ананас Ананасу. Сьогодні ми граємо таку бешену гру сорок дев'ять рівнів, називається Only Up! Коротше, ми мусимо скакати тако, трохи почнемо на цьому сайті, а потім перейдемо на другий і з'єднаємо. А. А? Що? Пише Jump Only. Я сказав Jump Only. Ай ти глухий, все, давай, переїхали. Поїхали далі. Я не знаю, що мене чекає. Поки що нічого не чекає. Поки що фігня мене чекає. Ой, я поки що хірашу третій ревень. До лінії дойти треба. Я красавчик. Я красавчик. Що-що? Ти вже зовсім не красавчик, чуть не обісрався. Ну нічого, ще не так обсирався. Нарешті попав. Блядь, там як вверх стукаєшся, то теж не добре, певно. О, тут якісь платформи. Платформи помагають. Гоп, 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 вліво-вправо. Головне хіраш ти вліво-вправо. О, виділи, вліво-вправо, просто вліво, просто вліво, просто, просто вправо мені не треба тут ніякого цього. Ай, тихо! Ти мишку нажав. А! Трясся моїй матері. О! Фу, Япона городовая. Ну, нормально, нормально, пролетіли, пролетіли. А. Ха-ха-ха-ха-ха! Я ж тут не ахкаю. О, блядь, зараз ти тут. Ой! Ха! Бабах! Е, світ е, прочищений. Я прочистив світ. Добре, щось друге не прочистив. Ой-ой, зараз я прочищу, чую щось друге. А! О, бля, ля-ля-ля-ля. Що це? Треба проскакувати бистро.
О, повезло, повезло. О! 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 А! А! Не треба мені ніяких ваших призів. Я не люблю. Ой, єпона. Ай! А, обосрен мир. Освобожден! А я звільнив цей світ. Так, а це що я маю? Так, стоять бояться. Хо-хо-хо-хо-хо-хо! І як я ніжно проли... Бум. Уа! І як цей вояк жучара погнав, погнав. Боже мій, з першого разу! Любезні мої! Оце що було? Це було епічна сила. Хо-ха-ха-ха! Япона мама моя була! Ой, тут не люблю. Тут мир не освобожден. А ні, освободив я мир, від кого не знаю. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це що тут? Не поняв, мені що сюди треба? Нічого не роби. Нічого не роби! Я нічого не робив. І пролетів. Кабаджаба-джаба, як я люблю бабу. Що, що? Га? О, поїхали. Що то воно? О, бляха-муха. Щось непонятне було. А де то я? А що мені? А, а, зажали! А, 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 а. Я звільнив цей світ! Бля, хірашу капець. Ну це ще не все. Що це за хрень? Ви ж не стріляйте в мене. А, що тут не можеш стукатись? А ні, можна. Це щось нагадує мені якусь. Щось мені нагадувало. Так, що тут? Ох, як я в таку тоненьку дірку пролетів.
А, туда-сюда, обратно. А! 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 Какой же раз то було? Тихо, легонько. Ха-ха! Ой, нічого в мене не чорне. Тихо, дивись, що тут твориться. О, це класно! Оце газанув. Я звільнив цей світ. І що далі? Я на тридцять якому? А. О, а, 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 а. Блять, не долетів нахуй. Долетів, ой, извините. Е, нецензурна лайка. Ай, ну а що робити? Я, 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 я це во! Так, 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 так. Просто в зірку. Просто в мішень. Оце красиво. Головне не рухатись. Головне сі не рухати. А як тут? Оба, рухнувся, піду сюди. А там срався. Я звільнив цей світ. Я красунчик. Фу, я сьогодні в ударі був. Ой, я навіть без тих во, без, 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 без підскоків. Як я, як шустрий малий. Давай. Так, ти давай того вверх. О! Ну що, я вже підходжу під кінчик. Підійшов, йди до сраки, не йди туди. Пройде краще сам. А то підійшов під кінчик, називається. Японський городовой.
Я звільнив цей світ. Знову. Очистив. Так.
О, ой,
Ой, поя, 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 понял. Я понял, що я тут обосрался. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Убили, ні, ай, ні, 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 нікого не вбивали. Що, забув? Ой, япона ма, як я тут маю пройти? Корона! Мазе, фарзе, сістер бразе! Ананас! Ха! О! О, боже ти мій. Бобік здохне, сьогодні йде їсти пироги. Все, будьте здорові, йду ням-ням робити. Все, до встречі після пирогів.